Артисти повинні мати бронь від служби. Співак Дмитро Шуров, більш відомий як Піанобой, виступив проти мобілізації виконавців. В інтерв'ю журналістам він заявив, що начебто бронювання від служби повинні мати люди, яких неможливо ніким замінити. Якраз артисти, на його думку, теж відносяться до цієї категорії.
На мою думку, активний діючий артист, який дає благодійні концерти, акумулює кошти для допомоги, дає людям нові сенси та емоційну підтримку, принесе набагато більше користі перемозі, займаючись своєю справою, ніж в окопі чи на кухні. Логіка така: держава не витрачає на них ресурс, а навпаки, діяльність цих людей є ресурсом для перемоги всіх.
За словами П'янобоя, ті артисти, які є бізнесом, платять податки і жодним чином не використовують бюджетні кошти, мають бути звільнені від військової служби та продовжувати свою діяльність, аби примножувати державну казну. Додамо, це вже не перша така заява артистів. Нещодавно виконавець шансону Гарік Кричевський теж виступив проти мобілізації українських музикантів.
Артист повинен працювати, йому не потрібно заважати. Будь моя воля, я всім відомим артистам дав бронь, тому що вони принесуть набагато більше користі своїми концертами, в тому числі і для діаспори, яка дуже сумує за батьківщиною. Артист завжди повинен бути артистом.
Додамо, спочатку Кричевський думав про те, щоб піти добровольцем як бойовий медик, адже має медичну освіту. Однак вважає, що буде кориснішим все ж на сцені. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.